Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитись лайфхаком, так би мовити, як зарядити акумулятор в пасмурну погоду, коли сонця нам не вистачає, і при цьому понести самі менші втрати. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Не звертайте уваги на цей безлад. Як знаєте, я зараз проводжу ряд експериментів по тому, скільки ми втрачаємо на зарядку-розрядку акумулятора. Перша частина відео вже готова, додаю його в описання. Відео досить цікаве, думаю, зможете почерпнути для себе багато корисної інформації. Але зараз не про це. Дивіться, як можна економити, коли сонця недостатньо і інвертором ми не користуємося. Тобто не користуємося для живлення наших споживачів. Чи, можливо, ми його використовуємо лише як пристрій аварійного живлення при тому, коли пропадає енергія. Тобто, зараз ми бачимо, він у нас увімкнутий, йде заряд на акумулятор. Акумулятор у нас розряджений, але ми його не використовуємо для живлення будинку. Таким чином, він все рівно споживає на своє функціонування певний об'єм енергії. Більш точні цифри я вже скажу, коли закінчу всі свої експерименти. По-різному пишуть люди, в кого 60 Вт, в кого 80, в кого цілих 100. Тому я вам хочу показати одну таку фішку. Дивіться, він у нас включений. Зараз ми його вимикаємо. І що в нас відбувається? А то відбувається, що інверторна частина вимкнулась, а сонячний вхід у нас працює. Зараз він стабілізується і буде продовжувати заряджати наш акумулятор згідно тих показників, параметрів, які ми ввели в налаштуваннях. Тобто він зараз знову розкачається, ну, на даний момент буде по входу 800 Вт і буде продовжувати заряджати наш акумулятор. Це ніби проста штука, але ну, я здивувався, багато хто цього не знає. Це дуже зручно в тому випадку, коли ви користуєтесь інвертором рідко, тобто, знов-таки повторюсь, лише для того, щоб живити будинок, коли відсутнє світло в електромережі. Тобто немає смислу на час заряджання акумулятора знов-таки втрачати на тому, щоб його живити. Ось, як бачите, він вийшов на ті показники, що були до його вимкнення, і продовжує собі без проблем заряджати акумулятор. Так само можна зробити і від мережі. Зараз я вам продемонструю. Ми його вмикаємо знову. Ось так, бачите, зараз він завантажиться. Виберу інший режим живлення.
Візьмемо Utility. Так, SBU у нас. Вот, візьмемо USB. Візьмемо USB. Зараз треба подати напругу на інвертор. Одну хвилинку. Подачу я включив. Зараз пройде певний час, він підключить мережу і подивимося, що буде відбуватися. Ось він підключив мережу. Зараз подивимося, що в нас по налаштуваннях зарядки акумулятора. Тобто має стояти і сонце, і мережа обов'язково. Це в нас 16 пункт меню. Ось він є. Тут в мене він так і налаштований. Тобто SNU – це сонце і мережа. ОСО – це лише від сонця ОСО. І CSO – це буде в пріоритеті сонце. Зараз, щоб у нас все працювало, ми зробимо ось так. Ми виберемо цей режим, повернемось. Так, дивимось, що в нас живлення пішло. Пішло і на будинок, і на підтримку акумулятора. Тепер знову робимо вимкнення. І дивимось, що в нас відбувається. Стрілочка та, що на будинок, бачите, пропала. А та, що на акумулятор, залишилась. Тепер перевіримо, чи буде взагалі без сонячних панелей. Зараз ми вимкнемо подачу. Взагалі і сюди давайте вимкнемо. І що в нас відбувається? А відбувається в нас наступне. Акумулятор наш продовжує заряджатися від мережі. Тобто ніяких проблем немає. Він зарядиться до вказаної нами величини вольтажу і припинить своє заряджання. Дуже зручна функція, економна. Якщо, повторюсь, в цей момент вам не треба живити споживачів від інвертора, немає смислу тримати його увімкненим. Поставили, зарядили, особливо це від сонця, коли в нас дуже погане сонце, там якихось там нещасних 120, 100-200 Вт заходить, воно вам погоди не зіграє абсолютно, а тільки буде пожирати наш інвертор. Зараз сонце ми вернули, він проаналізує і нарівняє зарядку. Ось, бачите, все, підключилось сонце. Зараз працюю над роликом по експерименту, знов-таки по зарядці акумулятора. Вже в мене є результати, до якого вольтажу треба заряджати, скільки ми від цього отримаємо. Постараюся днів за 2-3 змонтувати відео, обіцяю, буде цікаво. Всім дякую за перегляд, ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!